Ес Бе У ліквідувала ворожу ботоферму, яка щодня створювала понад п'ятсот акаунтів для поширення кремлівської пропаганди. Насамперед, зловмисники масово розповсюджували дезінформацію про ситуацію на фронті, а також виправдовували збройну агресію ер еф. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як же вдалося викрити зловмисників?
Нашими кіберфахівцями в ході контррозвідного супроводження галузі кіберпростору було викрито чотирьох мешканців Вінницькі, Вінниці, Вінницької області та одного мешканця столиці. Їх спеціалізоване обладнання дозволяло генерувати так, такі масивні, масштабні фейкові акаунти, за допомогою яких на замовлення Росії діяли зловмисники.
Що тепер загрожує зловмисникам у межах кримінального провадження?
На сьогоднішній день вилучене обладнання направлено на експертизу, планується повідомлення зловмисникам про підозру. В разі доведення їх вини їм загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та за роз'яснення. Сподіваємося, що таких злочинців буде ставати дедалі менше завдяки Службі безпеки України. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник ес бе у у Вінницькій області. Говорили ми про викриття ботоферми.